Привіт! <clears throat> Здорово всім, з вами Vendeta 007, і сьогодні я вам покажу такий новий вид заробітку, як Golden Birds. На цьому сайті ви дуже будете легко заробляти, але що одне буде погано, що потрібно буде вложити невелику, ну потрібно буде вложити суму. Ну, тут валюта в рублях. Смисл цієї гри дуже легкий. Жанр цієї гри це виходить як інвестування. Ви поповняєте баланс, потім вам зачислиться серебро для покупок і для виводу. Купляєте ну, пташок, майже мене 4. Вона одна 100 серебра приносить 7 час. Потім є жовтая 70 час, вона 1000 серебра стоїть. Коричнева вже 370 в час, 5000 стоїть. Синя 25 тисяч, бачите, кожна більше і більше. Красна вообще все. 96. Коротше, це мій новий аккаунт я создав для вас, для рефералів. Я буду тут проводити багато, дуже багато конкурсів. Я так уже дуже довго в нього граю, в мене грошей прилично, не жалуюся, є, можу собі що хочу купити. Ну, звісно, не машину, але можу купити, наприклад, собі телефон, а планшет, нового комп'ютера. Пользуюсь швидкісним інтернетом. Ну, що я скажу, ссылку, реферську ссылку я вам скину під описання під відео, реєструйтесь. І коли ви зареєструєтесь, скинь, поповніть баланс, ну, желательно на рублей 200, 100. Воно вам пригодиться. Коли ви поповните, то есть Payeer є. Один тільки, да, тільки Payeer. Ну, якщо ви пользуєтесь Payeer, то поповніть. І тоді, дивіться, як поповните, напишете мені під відео коментарі, і я вам тоді нову стратегію розкажу, напишу точніше сообщення. Ви зможете до ній нормально заробляти. Всім пока, з вами був Vendeta 007. Реєструйтесь, підписуйтесь на канал.